Привіт, я Маша, і я спробувала читати по годині в день протягом тижня. І це відео про те, що ж в мене вийшло. Тож без зайвих слів, поїхали. Як ви зрозуміли, я люблю ставити собі всякі завдання, челенджі та випробування. Це другий книжковий челендж, де я читаю там п'ять книг за п'ять днів, чи протягом тижня по годині. Е, відео, де я читаю п'ять книг за п'ять днів, ви можете знайти мене на каналі, воно десь півроку тому було, але там мені допоміг Київстар і те, що він тоді обвалився. У мене не було нормального зв'язку та інтернету. І я читала паперові книжки. Ось. Тут я вирішила, що буду читати по годині в день. Здавалося б, година в день – це не настільки багато, насправді. А, типу, це три-чотири таких проміжки по п'ятнадцять-двадцять хвилин. Угу. Ага, звісно, в мене, в мене фокус уваги п'ять хвилин. п'ять хвилин я буду фокусуватися на чомусь. Або півтори години. Ось так от працює мій фокус, мене це бісить. І мені в цьому допомагають книжки, котрі мені цікаві. Дякую, що мені зараз для роботи, для навчання не треба читати книжки, художню літературу, тільки наукову, а в основному наукова література менших об'ємів, або мені не треба читати зараз триста сторінок. З художкою я читаю ті книжки, котрі мені цікаві. Є проблема в тому, що мені може не сподобатися книжка на середині читання. І я хочу її дочитати. Але мені не цікаво. Або я можу проковтнути книжку за день. Або не чіпати книжки протягом тижня. Раніше мені в цьому допомагав Рорк. Тому що я читала, мені не подобалися незакриті дні в Рорку в календарі, і це якби було моїм стимулом. Не працює це більше. Я намагалася читати тільки з планшету, щоб в планшеті в мене був такий, типу, красивий значок, красива цифра, скільки днів поспіль я виконую свою ціль. Не допомагає. Тому я вирішила, що тиждень читання по годині. Саме в той момент, коли я вирішила зробити цей челендж, Рорк вирішив зламатися. Тому, як ви розумієте, я не зможу вам продемонструвати красивий тиждень в Рорку, де в мене е, все по годині. Тому що він зламався. І спочатку він не додавав книжки, потім він їх не відмічав, а потім я на це забила. Окей, якщо я в Рорку змогла відмітити лише три дні, норм. Я читаю з планшета. Я дочитала книжку електронну. Я почала читати паперову книжку. Ем, як ви розумієте, це було дуже цікаво. За той тиждень, котрий починався в мене в суботу і закінчився в суботу, я почитала дві книжки, почала ще дві книжки і прочитала їх наполовину. Ви скажете, це ж мало. Ви скажете, це ж багато. Я не знаю, що вам відповісти, тому що для мене дві книжки – це і багато, і мало, і норм. Проблема в тому, що я не можу сказати, скільки книжок в рік є для мене нормою. Тому що в якийсь рік я можу прочитати десять книжок. Або взагалі не прочитати. А в якийсь момент це може бути вісімдесят книжок. І для мене це ок.
Дві книжки, котрі я прочитала за сім днів, плюс дві книжки, котрі я почала і дочитала десь до п'ятдесят відсотків, це ок. Це норм. Тому що я не намагалася змусити себе читати. Я не намагалася зробити так, щоб я добила цю годину за день. Ні, в мене була мета – година в день. Я робила це по-різному. Зазвичай там я прокидалася, я читала там двадцять хвилин, чи трошки більше. Потім між якимись справами я читала ще п'ятнадцять-двадцять хвилин. Потім я читала ввечері двадцять хвилин. І таким чином я собі набрала годину. Але якщо в мене не було настрою читати книжку, я не читала. Якщо в мене був настрій читати більше, ніж годину, я читала книжку. Тому що цей челендж є умовним. Це умовна мета для мене. Це така, знаєте, це спосіб змусити мене читати та взяти книжку в руки. Я прочитала дві книжки Boy Parts та I'm Glad That My Mom Died. Як ви розумієте, книжки були англійською, і я обирала ті книжки, котрі мені цікаві. Тому що я намагалася дочитати Хвильового. Я не знаю, чому я... Не йде мені зараз Хвильовий. Я його залишила. Я взяла далі читати книжку Milkfed та Дівчата. Мені цікаво? Мені цікаво. Я читаю, я читаю. Моя мета виконується, виконується. Прикол в тому, що жодна з цих чотирьох книжок, котру я читала, не є якоюсь дуже складною, дуже науковою. І це нормально. Це окей. Тому що я не зобов'язана читати постійно другу стать. Я читаю другу стать. Просто, знаєте, дев'ятсот сторінок е- французьких філософів Сімона де Бовуар – це складно. дев'ятсот сторінок французької філософії, котра перекладена українською. Це складно. Це складно читати, це складно розуміти. Так само, як і... Так само, як я і читала трошки феміністик. Це про фемінізм в шістдесятих роках в США. Це такий феміністичний маніфест другої хвилі. Це також складно читати. Тому якби я читаю їх по двадцять хвилин на тиждень максимум. Але прочитана книжка все одно не прочитана книжка. Тільки якщо вона на російських е, письменників. І можна сказати, що я свій челендж виконала. Перша книжка, яку я дочитала і прочитала, це була I'm Glad That My Mom Died. Це мемуари, така собі розповідь про дитинство і не тільки, від Дженет Маккарді. Скоріше за все, ви її знаєте як акторку Нікелодіона. Вона грала в Сем енд Кет, вона грала Сем, і також вона грала в iCarly. А, насправді, цю книжку я хотіла прочитати давно, і я вирішила, що, ну, час прочитати її ради, заради... Я вирішила, що час прочитати її заради мого челенджу, тому що це мемуари. Я доволі скептично відношусь до мемуарів, тому що доволі часто мемуари пишуться за допомогою гострайтера. Тут авторка написала її сама, Джанет повністю писала текст, це її спогади, ну, зрозуміло, там була редактура і все інше, але, але по факту ця книжка – це чисто її письменницьке творіння. Вона розповідала про своє дитинство з трьох-чотирьох років, коли мама віддала її в акторську майстерність, коли мати вирішила, що її донька буде акторкою, тому що їй самій батьки не дозволили це зробити.
Я не росла на мультиках Nickelodeon, я лише там дивилася, я лише бачила декілька серій Victorious, можливо, трошки знала про iCarly, але, але канал Nickelodeon не був в моїм дитинстві. І, напевно, саме тому мені простіше читати та слухати про Nickelodeon та про Дена Шнайдера, тому що з цим не пов'язані мої спогади. В описі посилання на два чи три відео від Deep Dive про Nickelodeon, про всі ті жахи та про все те, що відбувалося на зйомках iCarly, Sam and Cat та Victorious, якщо вам цікаво. Ну і також раджу прочитати цю книжку, якщо раптом вам цікаво, що відбувалося в Nickelodeon. Але це дуже оголена правда. Це дуже така книжка, яка розповідає про емоції, про дитинство, про те, як в Джанет власна мати забрала дитинство, про те, як вона не розуміла, як себе почуватися, тому що мати ніби впливає на неї, мати шкодить їй, але ж це її мама, котра пережила рак. Про те, що Джанет продовжувала е, займатися акторством, нехай їй це і не подобалося. Мені подобається, як написана книжка, тому що книжка поділена на дві частини – перед та після. І також вона написана ніби від першої особи. Ми бачимо, як зростала Джанет, що в неї було, її емоції, як вона себе відчувала, а, які в неї були думки, як з нею маніпулювали і все інше. Тобто ми ніби знаходимося в її голові, і ми бачимо всі ці переживання. Мені подобається, як міняється такий настрій, як міняється внутрішній голос, який розповідає нам цю історію. Ми бачимо, як міняється Джанет, коли вона нарешті починає жити сама під час зйомок Сем і Кет. Ми бачимо її е, емоції, її відчуття, її враження від там, роботи з Аріаною Гранде, від того, як до неї ставилися, від того, як вона почувалася обділеною та кинутою, коли їй сказали, що вона не буде режисувати епізод Сем і Кет. Це дуже цікава робота. І, знаєте, з одного боку, я хочу ще книжок від Джанет Маккарті, тому що вона дуже цікаво пише. В неї цікаве слово, і я би хотіла побачити ще її творів. Але, з іншого боку, якщо це будуть твори, засновані на її досвіді, то це будуть доволі болісні твори з великою кількістю травм. Тобто це той момент, коли ти ніби радієш, що ти прочитала цю книжку, що вона дуже гарно написана, що вона цікава, а з іншого боку, ти розумієш, що це особиста травма, і ти не хочеш її читати. Ти би не хотіла, аби ця книжка існувала. І мемуари доволі часто це такий, знаєте, дуже дивний для мене момент, тому що я не люблю, коли мемуари пишуть е, гострайтери, або коли мемуари відрізняються якось від образу людини, чи відчуваються дуже дивно. Плюс, от, знаєте, якось є щось дивне в тому, що ти буквально підглядаєш в життя інших людей.
Мені нормально підглядати в життя видуманих людей. Героїв книг, серіалів і фільмів, тому що я їх не знаю, вони нереальні. Коли я підглядаю в життя реальної людини, це якось відчувається як violation of privacy, тому що, ну, якби ми всі приватні люди, в нас є приватні аспекти, моменти, і якось, от, знаєте, щось мені не подобається в тому, що я можу підгледіти, хто з ким спав, хто що їв і як жив, тому що якось все у нас трошки дивно. Тому якби я не люблю мемуари, тому що це якби такий, знаєте, відчуття, що щось таке, що не повинно було бути на публіці. Щось таке, що повинно було бути вдома і залишитися вдома у цієї людини, про котру мемуари, чи котра написала мемуари. Як, наприклад, книжка «Принца Гаррі». Я її не читала. Я не змогла її дочитати. Тому що це відчувається як щось таке, що не треба читати. Те, це те, що повинно залишитися отам, от, в Букінгемському палаці, в королівській родині. Але ця книжка мені сподобалася. Вона була англійською, і насправді я дуже швидко читаю, тому я не можу бути людиною, на котру ви рівняєтесь в швидкості читання. Моя найнижча швидкість читання – шістдесят сторінок на годину. В середньому я читаю книжки десь там сто двадцять сторінок на годину. Це доволі швидко. Я швидко читаю, я швидко якось опрацьовую всю цю інформацію. Книгу Джанет Маккарді я читала зі швидкістю приблизно сто тридцять сторінок на годину. Я прочитала її за дві з половиною години. Три дні умовних. За рахунок того, що в мене швидка швидкість читання. У вас може бути повільніша швидкість читання, і це нормально. Тобто ми всі різні, ми по-різному сприймаємо інформацію та опрацьовуємо її. І я не можу сказати, що швидка швидкість читання – це плюс. Тому що доволі часто мої очі, особливо коли я читаю щось англійською мовою, я читаю швидше, аніж я опрацьовую інформацію. Особливо це з якимись науковими текстами чи з якимись такими складними текстами. Я читаю їх занадто швидко. Мені треба читати їх повільніше, аби я могла їх опрацьовувати. Так само з українською мовою. Інколи буває таке, що за рахунок швидкості читання я не можу нормально читати книжку, тому що я втомлена, мій мозок втомлений, але я продовжую читати з усією швидкістю неймовірною. І за рахунок цього мені просто дискомфортно і боляче читати книгу. Я слухаю майже всі подкасти та відео на швидкості один двадцять п'ять, один і п'ять. Я Стерненко слухаю на швидкості один сімдесят п'ять. Стерненко. Ну, ви розумієте, да? Тобто швидка швидкість читання в моєму випадку – це не плюс. Для мене це мінус, за рахунок того, що це ускладнює моє життя. Другою книжкою, котру я прочитала, була Boy Parts, і, господи боже мій, пройшло я не знаю вже скільки. Я досі не можу зробити такий висновок про цю книгу, написати відгук про неї. Я хочу зняти про неї відео, тому що це щось цікаве. Це книжка про британську фотографиню Ірину. Вона працює в барі, і ми буквально з нею знайомимося, коли вона йде після тусовки з похміллям в бар працювати, де на неї нападає матір сина, котрого вона фотографувала. Ірина – фетиш-фотографиня.
Ірина фотографує чоловіків е, так, доволі цікаво. В неї є власний сайт, вона заробляє тим, що вона продає фотографії. І перед тим, як фотографувати хлопця, вона обов'язково підписує з ним форму згоди і просить в нього документи і фотографує їх. Чому? Щоб в неї не було ніяких питань, щоб не було такого, що хтось сказав, що вона сфотографувала неповнолітню людину, або не було такого, що людина не погоджувалася на це. Але вийшло так, що в цьому випадку Ірина сфотографувала неповнолітнього хлопця, вона видалила всі фотографії. По факту, книжка – це історія того, як Ірині запропонували побути на виставці, виставити свої картини в Лондоні, і вона готується до цієї виставки, якось живе, і закінчується книжка виставкою. Чому мені сподобалася ця книжка? Тому що це книжка про складну жінку, про суку, про таку собі фем фаталь, про жінку, котра перевертає гендерні ролі. Справді, вся книжка – це по факту перевернуті гендерні ролі, тому що а, Ірина доволі така сильна жінка, вона якраз домінує над чоловіками. Це видно в її фотографії, в її стосунках. Тобто, а, умовно кажучи, в книзі та в стосунках з чоловіками вона виступає як отой стереотипний чоловік. Вона не відповідає людям, вона веде себе доволі так погано, вона зраджує, вона доволі агресивна, експресивна, вона така собі небезпека. І в цьому є якась цікавість, тому що в якийсь момент в Ірини починаються стосунки з одним з хлопців, і ці стосунки доволі токсичні. Вона токсична. Він же, коли робить щось неправильно, коли йому дискомфортно, він не блокує Ірину, не перестає з нею спілкуватися. Ні. Він вибачається за свою реакцію на дискомфорт та на біль. Тобто, по факту, він веде себе в стереотипній такій жіночій ролі, котру ми часто бачимо в якійсь там класичній літературі, де жінка все стерпить, де вона винна, де вона корінь проблем. І всьому цікаві, що авторка перевертає гендерні норми. Е, нехай мені не подобається словосполучення гендерні норми, тому що вони не норма, і це не повинно існувати, але вона перевертає гендерні норми в стосунках навпаки, де Ірина виступає домінантом, агресивною, токсичною і все інше, а чоловіки є сабмісівом. Вони їй підкоряються. І вони виступають в стереотипній жіночій ролі в стосунках. Вони все стерплять. Але, не дивлячись на це, Ірина все одно доволі сексуальна. Вона оцей от стереотипний образ дівчини, котра слідкує за тілом, не їсть цукор, не їсть вуглеводи, майже нічого не їсть, вона худа, займається кожен день пілатесом, і вона сексуальна не просто своєю поведінкою, а ще й образами. Вона ходить на підборах, вона відкриває, вона одягається доволі відкрито, вона спокійно фліртує з чоловіками, нехай їй це й не треба, і її сприймають як таку собі фем фаталь, як Manic Pixie Girl.
І це доволі цікаво, тому що ми бачимо Ірину як типову жінку. Як типову дівчину тридцяти років, котра сексуальна, котра приймає свою сексуальність, котра відкрита, котра має з друзів, ходить по клубам та працює. Але в той же час її поведінка – це перевернуті гендерні ролі. І через те, що вона жінки виглядає ось так от і поводить себе так от, її не сприймають як небезпеку. Вона буквально питає, коли її як жінку почнуть сприймати як небезпеку. Тому що чоловіки сприймають її як таку незвичайну дівчину, таку небезпечну дівчину, яку вони можуть приборкати. Тобто гендерні ролі в стосунках ніби перевертаються, але все одно Ірина, як домінант, як людина, котра головна в стосунках, все одно підпадає під патріархальні норми. І все одно вона грає по цим правилам, нехай вона і змінює їх трошки, тому що буквально її не визнають небезпечною після того, як вона ледве не відрізає хлопцю сосок. Вона ледве не відрізала хлопцю сосок під час ігор. Її досі не сприймають небезпечною. Вона каже, що вона вбила людину. Чоловіки не сприймають це як небезпеку. Вони продовжують фліртувати з нею, водити її на побачення та запрошувати в ресторани. Вони сприймають Ірину як небезпеку тільки коли її дії стають небезпечними для неї і дуже дискомфортними. Коли дискомфорт та небезпечність доходять до максимуму. І то, і то вони все одно вважають або себе винними, або вони вважають, що стосунки пішли не туди. Що щось в стосунках сталося не так, що насправді проблема не в Ірині. Проблема не в неї, ні, проблема не в ній та в її поведінці, ні. Проблема або в них, або, як то кажуть, правильна людина на неправильний час. Сама книжка дуже саркастична, вона дуже британська, вона критикує багато чого. І гендерні норми, і а, звичну, і звичний поділ на класи, на багатий, бідний, середній клас, тому що Ірина є представницею середнього класу, в неї доволі небідні батьки, котрі заробили самостійно це все. А, там розповідають про всі такі стосунки між батьками, де батьки намагаються якось а, дуже сильно вмішуватися в життя дітей, нехай Ірині двадцять вісім, про всю якусь залежність від батьків, тому що мати оплачує половину а, оренди Іриною квартири, нехай вона і не хоче, щоб мати платила, це по факту була пропозиція матері. А, це також якась така сатира на творчість та на те, що всі зараз намагаються бути такими неймовірними трансцендентними, такими всіми цікавими митцями.
Тобто це дуже цікава книжка як культурний пласт за рахунок того, що авторка використовує багато відсилок на різні а, мистецькі аспекти, на різних митців, на різні культурні штуки. Вона посилається на Сьюзен Зонтаг, на різні пісні, на Тамблер навіть. Тобто це дуже класний такий, умовно кажучи, зріз англійського суспільства, е, котрий перевертає гендерні норми. Насправді в книжці є такі плюси, так і мінуси, але я спробую про це зробити відео. І я дякую е, Діані, її телеграм-канал, «Колючий светр», посилання буде в описі, тому що вона змусила мене по факту прочитати цю книжку своїми відгуками та своїм процесом читання. А, бо якби не вона, я б, скоріше все, і не почала читати. Ця книжка цікава відсилками культурними, перевертанням гендерних ролей і ось цією думкою, що навіть якщо жінка перевертає трошки гендерні ролі в стосунках, ніфіга не міняється, тому що ми в системі. Я вам розповіла трошки про книжки, я вам розповіла трошки свої висновки по читанню, але якщо так підсумувати, то книжки мені сподобалися. Тому що я обирала читати ті книжки, котрі мені цікаві. Я обирала читати ті книжки, котрі мені або цікаво потім обговорити, або цікаво прочитати зараз. Тобто ті книжки, котрих ключовим є цікавість для мене. Я не змушувала себе читати прямо по годині в день, тому що це складно. І я не змушувала себе читати годину за раз. Тобто я не розумію людей, котрі читають двадцять чотири години поспіль, я ніколи б не змогла. Ну, мені складно. Для мого мозку це занадто багато інформації. А, можливо, потім я продовжу колись цей челендж, але головне, що ми читаємо. п'ять хвилин на день, п'ятнадцять хвилин на день, дві години на день. Це класно, що ви читаєте. І у вас може бути різна швидкість читання, і різна кількість прочитаних книжок. Тому що ваше читання, ваше читання і моє читання, все наше читання не повинно пояснюватися кількістю книжок прочитаних, чи швидкістю книжок прочитаних, чи швидкістю читання книжок. Коли ми читаємо, ми вже є читунами. Ви можете прочитати дві книжки за рік, можете три книжки за рік, а можете сто книжок за рік. Це не робить вас гіршими, це не робить вас інакшими. І, типу, це окей, якщо ви не можете читати. Ви можете отримати наразі інформацію через інших джерел. Ви можете слухати книжки, ви можете їх читати, ви можете їх, я не знаю, підсумовувати якось. Ви їх читаєте, ви їх споживаєте, ви щось берете звідти. І це окей. І це класно. Ну, якщо ви взяли книжку сьогодні і прочитали десять сторінок, ви вже молодець. Ви, ви буквально продуктивніше, аніж я десь, напевно, в тридцяти відсотках мого часу і мого життя. Тому що інколи я не можу навіть відкрити книжки. І це окей. У вас може бути не читун, у вас може бути читун. Ви можете просто, я не знаю, упиватись книжками. Коли вам комфортно, ось це голов... найголовніше, щоб вам було комфортно. І щоб вам це подобалося. Якщо ви читали ці книжки, про котрі я розповіла, якщо ви читали якусь з цих книжок, про котрі я розповіла, то давайте, запрошую в коментарі. Я люблю вас читати та слухати. Якщо ви колись пробували такий самий челендж, або зі схожим умовою, наприклад, не читати годину на день, а тридцять хвилин на день, або читати тридцять сторінок на день, і у вас є якісь враження, котрими ви хочете поділитися, знову таки, коментарі відкрити.
Мені цікаво вас послухати та почитати. Якщо ви хочете мене підтримати, ви можете підписатися на цей канал, подивитися мої інші відео, поставити лайк, задонатити на збір або мені в описі. Але спочатку задонатьте на збір, а потім задонатьте мені. Тому що мені ці гроші настільки потрібні, як вони потрібні зе ес у. Тому якби, давайте, вон туди от в описі, там буде посилання на мій збір. Краще ви задонатите мені на збір, ми збираємо на РЕБ, аніж ви задонатите мені особисто, тому що, ну, в першу чергу нам треба донатити на військо. Якщо вам мене мало тут, то я є на друкарні, в Телеграмі, в Інстаграмі, де мене тільки немає, все є в описі. Переходьте, підписуйтесь, лайкайте, читайте, коментуйте, е, тільки не матюкайтесь, пожалуйста. Тому що, ну, пожалуйста, не матюкайтесь. А ми з вами зустрінемось в наступному відео. Пока-пока!